Є м'ясо, є риба, є якісь овочі, є спеції, є приладдя для того, щоб розвести саме багаття.
Спочатку подумай про, про те, що ти будеш готувати.
Я зараз буду рубати і думати. Треба ж робити дрова для багаття. Ну, типу, я там такий бородатий, знаєш, то е, як ці дровосеки. Е, мені сьогодні потрібно було надягти на себе клітчату рубашку червону. У мене така є, типу, борода, і я з топором, ну, типу, шапка ось ця, і було б вообще, типу, ну, тут кайф. Анет, а до лікарні далеко їхати?
А. <laughs> Ні, недалеко. Ти що, вже зібрався туди?
Та я такий, ну, трохи вже давно тримав топора в руках, якщо чесно.
Владислав, а ви це ну часто робите, да, я бачу?
Що?
Ви це часто робите, я бачу.
Я ні.
Ні?
Я рубав дрова, знову ж таки, у війську, рубав, в принципі, так немало, тому досвід був, але це було дуже давно. То це було десь там тридцять років тому я це робив. Але, в принципі, руки ще працюють.
А навіщо нам стільки? Ми що з тобою працюємо? Там ще вугілля є.
Ну, а дівчатам трошки ж нарубати теж.
Да, дякую вам, ребят.
Е, Думки не допомагати, скажімо так, Христині та а, Анет не було. Ну, по-перше, е, ну як це чоловіки не допомагають жінкам? Ну, це для мене нонсенс. Це по-перше. А по-друге, коли ти працюєш за поверхнею, то я можу сказати про себе, мені байдуже про те, які в нас стосунки, наприклад, за проєктом.
Не було б проблеми, якщо б я рубала дрова, але все рівно це зберігає час. І поки вони рубали дрова, я готувалася до, ну, таку, типу, підготовка до готування була в мене.
Ой, як я люблю це діло, я підпалила би тут все. Я тако заїжджаю в ліс і палю костри.
Я ніколи дрова не рубала, але думаю, би змогла.
Я колись робила. Я у баті на столярці, він мені давав. Дрова рубати ок. У мене батя, він столяр, і, типу, він мене завжди виховував як хлопця, типу, як з рибалкою, так і з усім. Це, знаєш, там сижу, щось хнюпаю, я не хочу робити. А він каже, роби, і ти і робиш, бо, ну, типу, не, ну, а що, а що ти, що ти, ну, типу, не, нема варіантів, там, і стріляти вчив, і все вчив. І дрова ці також у нього там на столярці, що, типу, на порубай, на відкол. Ну, типу, був такий досвід, я ж кажу, я не боюсь таких штук, тому, типу, like it, I like it, типу. Ось. А воно ж навпаки прикольно, коли дівчина, знаєш, дівчина-дівчина, а тут вона бере і робить те, що, типу, не, неочікувано для тебе, знаєш.
Я терпіть не можу оце все. Типу, походи, ліс, насікомі, оце все я терпіть не можу. Я городська людина. Я можу виїхати кудись на природу, але це так, типу, мене туди привезли, я постелила покривальця, сіла, поїла, встала і поїхала. Ну, типу, якось так. Е, тому походи я не люблю. М, але якщо б мені довелось розпалювати багаття і готувати на кострі, то, в принципі, це для мене не складна задача. Я, ну, я взагалі, в принципі, така людина не проблемна. Я можу і курку завалити, якщо треба буде. Ну, типу, це буде нервно, це буде істерика, але я її завалю.
Дімона, ти знайшов розпалювач?
Потім ми почали займатися вог- вогнищем цим. Беру я ось цю штуку. Типу, я навіть не знаю, як вона за- називається.
Вона називалася якось Кризіла, Кресіла, ні? Що ти смієшся?
Ну, майже, майже.
Ну, коротше, якось так. Кризол... Ні, не кризола, якось кріз... Кризіла? Кресало? Кресало. А, ну, я не чула про таке і не бачила.
Слухайте, <laughs> хтось скажіть мені, як це працює. О!
Що там?
І я починаю бігати, мене, як, мені так подобається, як воно все горить, типу. А потім я думаю, як я це буду розпалювати? Е, це ж повинно якось так ось робити, да?
Так, просто. Да, добре.
Е, знайшов набір для розпалювання. Там така волосня собаки і щось типу якісь макарони дерев'яні. Ну, я не знаю, що це. Я все це кинув, починаю, і я розумію, що десь раза з тридцятого в мене виходить щось типу якийсь вогонь. Кристина бере серветку, засовує туди, воно все гасне. Я такий, алло, жін, жіночка, відійди, будь ласочка, відсюди. Ну, типу, come on, воно ще не горить.